Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему Endangered Animals. Ви дізнаєтесь, чому деякі тварини знаходяться під загрозою зникнення і як ми їм можемо допомогти. Some animals are endangered because. Деякі тварини знаходяться під загрозою зникнення, тому що People cut down forests. Люди вирубують ліси. People catch animals. Люди ловлять тварин. Cars make the air dirty, and the dirty air makes our world hotter. Автомобілі забруднюють повітря, а забруднене повітря робить світ теплішим. A hotter world changes the ice in the Arctic and Antarctic to water. Глобальне потепління перетворює лід в Арктиці і Антарктиці на воду. Polar bears and other Arctic animals have a smaller habitat because the ice cap is smaller. Білі ведмеді та інші арктичні тварини мають менше місця для життя, бо льодовики зменшуються. The water in our seas is also hotter. Вода в морях стає теплішою. Some small fish and sea animals can't live in hotter water, so it's difficult for the bigger fish or sea animals to find food. Деякі маленькі риби та морські тварини не можуть жити в теплій воді. Через це великим рибам та морським тваринам важче знаходити їжу. What things can we do to help? Як ми можемо допомогти? We can help by using bikes or walking. Ми можемо допомогти, якщо використовуємо велосипеди або ходимо пішки. We can use less paper. Ми можемо використовувати менше паперу. We can recycle. Ми можемо переробляти відходи. We can plant trees. Ми можемо саджати дерева. Якщо кожен з нас робитиме хоча б одну з цих речей, ми зможемо врятувати природу та допомогти тваринам. На сьогодні все. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.